Маленький Lovol двісті сорок чотири на двадцять чотири коняки. Що він з себе представляє? Це така техніка, знаєте, для якогось городу і власного використання. В принципі, в найм в сезон можна також ним щось зробити. Адже, бачите, він доволі тяговитий буде. Навіска до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Якусь борону, плужок чи картоплесажалку потягне. Гідророзподільник у нас тільки на одну секцію, але є розетка під причіп, все вже обладнано, нічого дороблювати не треба. Він доволі такий кондовий, простий, все квадратне і доволі легке в обслуговуванні. Тунель у нас високий, але бачите, він в такому кожушку. чотири плюс один на два. Зручне доволі сидіння. Ця моделька в нас дуже довго вже стоїть. Бачите. Хоча не дуже. дванадцятий місяць, двадцять другий рік, ось зимою буквально. Так, капотик. Що у нас під ним? А під ним у нас ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, трьохциліндровий, класика просто. Противаги передні є, задніх в нас немає, передня гума в нас шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ціна цієї техніки, погляньте на відео, це розпродаж літньої поставки. Ці трактори вже постояли і треба, щоб вони вже їхали працювати. Вже сезон. Бачите, ще в плівочці. Передній міст один з найпотужніших в двадцятичотирьохкінських міні-тракторах. Ну і в принципі все. Е, ще раз кажу, ціна в описі під відео. І не забудьте підписатися та поставити лайк. Дякую.